Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. У нас сьогодні знов дощ, а ми будемо підживлювати огірки, які ростуть в нашій теплиці. І саме від цієї підживки залежить, наскільки багато зав'язів на огірках перетворяться на повноцінні зеленці, тобто на плоди. Хочу сказати, що ми дуже задоволені, що свого часу на дачі поставили цю невеличку тепличку. І саме тепличка дозволяє нам працювати з рослинками в будь-яку погоду, хоч дощ, хоч навіть сніг. Так ось, давайте перейдемо до огірочків. Ми їх нещодавно висадили, вони були перестояні в розсаді. В 40-денному віці висаджували замість 20-денного. Тому були ізначально вони не дуже з гарним виглядом. Що ми на них зробили при висаджуванні? Видалили на перших двох пазухах пасинки і майбутні плоди, зав'язі. Третя, четверта, п'ята, шоста і всі наступні пазухи ми плодове навантаження залишили. Пасинки повидаляли до п'ятої. Ось таким чином ми провели первинне формування цих рослин. Я знаю, що багато людей, які щільно займаються вирощуванням огірка, радять і самі так роблять, видаляти і огірки, і пасинки до п'ятого, до сьомого коліна, як то кажуть. Але при такому видаленні є ризик, що рослина, не зустрічаючи на початковому етапі свого розвитку ніякого плодового навантаження, починає розвиватися суто у вегетативному напрямку. І потім можемо побачити велику рослину з великим зеленим листям, але дуже мало плодів. Ось в чому є небезпека і ризики видалення занадто багатої кількості плодів на початковому етапі розвитку. Але це моя думка, пишіть в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. Ми вирощуємо ось так, видаляємо 2, 3, максимум 4 пазухи. В даному випадку по 2 видалилось. І залишаємо ось стільки багато зав'язів. Це не від жадібності, а від того, щоб рослина одразу відчувала ось це плодове навантаження і щоб вона була трішки в такому спрямована генеративному напрямку, тобто на віддачу плодів. Але якщо так формувати, нам треба більше проводити підживлення, тому що все ж таки рослина має ще недостатньо розвинену кореневу систему. А дивіться, ще як виглядає зараз листик, ось ці такі світлуваті прояви на листях, вони свідчать за те, що ґрунт ще прохолодний, і рослинка це відчуває і подає нам ось такі сигнали.
Немає погоди, на жаль, таке є, так. Тому зараз рослина буде намагатися віддати всі поживні речовини, які дістане коренева система з землі, на перші два плоди. Наступні будуть отримувати ресурси від кореню по остаточному принципу. І може їм не вистачити, вони можуть почати відвалюватися. Це погано. Щоб цього не сталося, ми будемо зараз сприяти наповненню ґрунту поживними речовинами. Чим будемо зараз підживлювати? Трішки визирнемо, тому що погода погіршується, йде сильна гроза на Київщині. Друзі, напишіть в коментарях, як у вас погода сьогодні. У нас поки ось так. Але давайте повернемось до нашого відео. Ми будемо зараз підживлювати знов курником. Чому курником? Тому що, подивившись на рослини, я бачу, що їм все ж таки зараз не вистачає ще трішки азоту. В курнику є збільшена частка азоту, є калій, кальцій, магній і все-все інше, що потрібно зараз цим рослинам. Якщо б вони були в більш такому потужному розвитку, ми б вже курник не використовували з підвищеним азотом, а використовували б зараз добриво 20-20-20 чи 18-18-18. Де наш улюблений ковшик, яким ми проводимо такі підживки. Завжди він чекає своєї черги. Трішки розмішаємо. Добре, що ви не відчуваєте запах, який зараз відчуваю я. А я його таки відчуваю, тому в мене трішки в горлі першить. Ми беремо не звичайну норму, а звичайна норма для підживки огірків – півлітрова баночка на 10 літрів води. Зараз я взяв десь 300 мл замість 500, тобто трішки зменшена норма. Дивіться, як йде дощ. Він тільки посилюється. Я дуже сподіваюся, що ви мене чуєте добре. Ось так перемішуємо це все і проводимо полив під кожен корінець по 500, 700, 800 мл. Дивіться, ґрунт під рослинками трішки зволожений.
Дивіться, яка є проблема ще на наших рослинках. Якщо уважно придивимось, багато я бачу корінців, які визирають на поверхню. І це не є добрим. Тому ми одразу беремо солому і проводимо мульчування. Ось тут же зав'язь перетворилася на майбутній огірочок, вона вже наповниться. А ось ці, це ще питання. Якщо їм ось цим не вистачить ресурсів, то вони можуть рослиною бути скинуті. Саме для того, щоб вона не скинула ось ці наступні зав'язі, ми проводимо цю підживку. Помульчуємо і будемо чекати на тепло, бо тепла цим рослинам дуже не вистачає. І коли немає погодних умов, буває так, що б ми не робили, рослини все одно погано розвиваються. Але будемо сподіватися, що скоро все налагодиться і все буде добре. Ось що хотів розповісти в цьому відео. На цьому завершую. Дякую всім за увагу, друзі. І користуючись нагодою, хочу запросити вас підписатися на мій новий телеграм-канал, де ще більше корисної інформації за вирощування рослин. Посилання залишаю в описі під цим відео. Заходьте, якщо сподобається, обов'язково підписуйтесь. До побачення!